Всім привіт! Сьогодні вирішила показати свої метелики, що зараз квітує. Ось так я їх позбирала, але всі не вмістилися, тому, я думаю, буде ще одна частинка відео з метеликами. Давайте почнемо з лівої сторони. Ось тут у мене два красення. Один метелик, а інший пілорчик. Але він у мене не квітує 100% мутацією, тому що, якщо ви бачите, один квітонос пілорчики, ось такі вони великі, об'ємні, а інший квітоніс чомусь незрозуміло, що йому захотілося. Одна пелюстка звичайна ніби, а інша така. Не знаю. Перше квітування, з яким я його придбала, було 100%, а це вже моє домашнє квітування, тому так. Так, ну, а це метелик. Метелик мені подобається. Квіти великі і пелюсточки ці розкриті красиво. Так. Наступний ось цей. Я вже його показувала вам. Він продовжує квітувати. Колір я не скажу, можливо, ну трішки, можливо, змінив свою яскравість, але не набагато. Ось три квіточки. Хтось називає Rainbow, веселка, але підходить йому ця назва, тому що веселковий дуже багато переливів кольорів.
О, навіть сонечко вийшло чудово. Сьогодні погода така якась незрозуміла. І дощ, і сонечко, і знов захмарює. Мій пірат рожевий. Він уже сформував гілочку свою, ось такий пишний. Дуже красивий сорт. Постійно квітує. Це також одна з моїх улюблених квіточок. Це метелик кімоно. Ну, дуже-дуже красиві квіточки. Подивіться, які вони феєричні. Тут в мене ще, бачите, на квітоносі є ще гілочка, я думаю, буде. Тому чекаю пишного квітування також. Ось тут так підібрала вам, щоб показати альбуфейру, метелика та піскару. Піскара мене здивувала, тому що відкрились дуже великі квіти порівняно з іншими. І колір насичений, жовтий, теплий. Ось такі красені. А ось тут гілочка з альбуфейри. Хтось залишає собі один із них, вибирають, який краще, не знаю. Поки що я обидва тримаю, мені подобаються вони. Вони і великі по об'ємах квіточки у них, і вони довго квітують, тримають дуже довго свої квіти. Так, ось тут одна квіточка джентльмен, ніби його називають. Цей метелик, він у мене квітує вперше.
Тут було більше бутончиків, проте я не стала виснажувати. Я обірвала тут гілочку, лишила одну квіточку. Я також зазвичай милуюся квіточкою, дивлюсь, чи квітує рослинка по сорту, а потім решту забираю, вбираю бутончики, щоб окрепла рослинка, наростила корінців і вже вдруге, втретє вона квітувала пишніше. Так, ось така у мене ще такий метелик. Підписаний він у мене як, подивлюсь, Фортелеза. Фортелеза. В минулому році придбала квітучого, а це вже його домашнє квітування. Чомусь він відразу прихворів, корінці почали гнити, я його пересаджувала, трішки реанімувала. Ну і ось так, невеличка гілочка, але бачимо його квіти. Так, наступна новиночка, ось такий метеличок. Це з дитинчати, 1,7 розмір, квітує вперше. Sun Beauty називається сорт. Так, ось тут гілочка ще. Це не метелик, це бабулеточка Равелла. Ось тут це пиріг морквяний. Ця рослинка, коли з'явилася в продажу, то її дуже хотіли всі, така ажіотажна була, їх продавали квітучими, ну і зараз, звичайно, продають. От. Я її виграла в лото, проте прийшла вона мені не в дуже хорошому стані, коріння майже не було. Тому дуже довгий час вона у мене сиділа без будь-яких признаків на продовження свого життя. Осталося, ось як ви бачите, ось це два корінця, два листочка, які вона вже наростила у мене. Решту вона скинула. Ну і оце її перше домашнє квітування.
Так. Ну і перлинка. Ось красень. Також квітує вперше. По сорту. Дуже переживала, тому що показують дівчатка, викладають, що все-таки не є, квітує без мутації. У мене все-таки метелик. Також розглядаєш кожну квіточку і дивуєшся, ну як так можна <laughs> розмалювати, як природа умудряється. Ось так саме, мені здається, не вистачило б ніякої фантазії, щоб розмалювати ось так квіточку. Красені. Ну, ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Ага, пропустила ще одну квіточку, повернусь трішки. Ось ця пурпурова злива. Красивий метелик також один лишила. Так. Всім гарного дня. До нової зустрічі. Бувайте!